Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це відповідальний час, коли наші ділянки наповнюються величезною кількістю органіки – опалим листям, сухою травою, бадиллям та залишками врожаю. Часто це сприймають як сміття, але насправді це цінний ресурс – чорне золото для вашого ґрунту. У природі все влаштовано мудро. Те, що виросло, має перегнити і повернути поживні речовини землі. Проте багато хто, на жаль, порушує цей цикл, спалюючи відходи. Це найгірше рішення. Тління вологого листя виділяє букет отруйних речовин – чадний газ, важкі метали, бензопірен та діоксини. Цей їдкий дим не просто неприємний, він вкрай небезпечний. Він провокує астму, бронхіти, алергії, а при регулярному вдиханні підвищує ризик серцево-судинних та онкологічних захворювань. Окрім шкоди здоров'ю, вогонь знищує екосистему саду, корисних комах та їжаків. До того ж, спалювання в Україні суворо заборонено і карається штрафами від трьох до шести тисяч гривень. Викидати листя на смітник теж помилка, адже на звалищах воно гниє, виділяючи небезпечний метан. Єдиний правильний шлях – компостування. Це безкоштовне та якісне добриво. Якщо ж у вас немає місця чи бажання облаштовувати велику купу, ідеальним рішенням стане швидкий компост у мішках. Це сучасний, мобільний та охайний метод, який дозволяє отримати гумус без зайвих зусиль і бруду. Давайте детально розберемо, які ж мішки найкраще підходять для такого методу. Оптимальним варіантом, перевіреним досвідом тисяч садівників, є звичайні щільні білі поліпропіленові мішки, ті самі, які часто називають цукровими або мішками для борошна. Чому саме білі, запитаєте ви? А тому, що білий колір чудово відбиває сонячні промені, не дозволяючи вмісту надмірно перегріватися та пересихати під прямим сонцем. Але при цьому всередині мішка, завдяки процесам ферментації, все одно створюється необхідна тепла середа. Плотна плетена тканина таких мішків чудово утримує тепло і вологу, не даючи компосту висихати, але в той же час вона має мікропори, які пропускають повітря, дозволяючи компосту дихати, що є критично важливим для роботи аеробних бактерій. Якщо ж мішок здається вам занадто щільним, або він має поліетиленову вкладку, яку обов'язково треба вийняти, можна додатково зробити невеликі отвори шилом, цвяхом або ножем по всій поверхні. Адже головне правило успішного компостування – не перетворити мішок на герметичну упаковку, бо без доступу кисню почнеться гниття з неприємним запахом. Такі поліпропіленові мішки надзвичайно широко використовуються в господарстві під борошно, зерно, комбікорм, цукор чи будівельні суміші. Вони легко складаються, займають мінімум місця, не рвуться під вагою, коштують копійки, а часто взагалі дістаються безкоштовно. І можуть служити вірою і правдою кілька років поспіль.
Навіть якщо мішок десь трохи протерся чи має дірку, це зовсім не трагедія, він все одно буде чудово працювати. І багато дбайливих господарів використовують такі мішки вторинно, що є ще одним плюсом – це екологічно та дуже економно. Компостування в мішках має низку суттєвих переваг порівняно з іншими методами. Насамперед, це колосальна економія місця, адже мішки можна розмістити будь-де – під деревами, за сараєм чи вздовж паркану. Завдяки ефекту термоса всередині мішка процес дозрівання відбувається значно швидше, а головне – без неприємного запаху та бруду, оскільки вітер не розносить листя ділянкою. Такий спосіб захищає добриво від вимивання корисних речовин дощами, не потребує витрат на спеціальні ящики і дозволяє легко переміщати готовий компост туди, де він потрібен. Фактично, ви просто закладаєте органіку, а природа робить усе сама, перетворюючи осіннє сміття на цінний ресурс. Переходячи до практики, варто наголосити на простоті процесу, де не потрібні глибокі знання. Основа нашої суміші – осіннє листя, яке слугує джерелом вуглецю та розпушує майбутній ґрунт. Його можна закладати як сухим, так і вологим, проте важливо уникати листя з явними ознаками серйозних хвороб. Такий матеріал краще утилізувати окремо, щоб не заразити компост. Щодо листя горіха, то його використання цілком допустиме, оскільки речовина юглон з часом розкладається, але краще додавати його помірно, змішуючи з іншими видами листя. Окрім листя, у мішки можна сміливо додавати будь-які рослинні залишки – бадилля овочів, стебла квітів та однорічні бур'яни, що не встигли дати насіння. Щоб процес розкладання йшов ефективніше, суху коричневу масу варто змішувати з зеленими азотними компонентами, такими як скошена трава та різноманітні кухонні відходи – очистки, кавова гуща, залишки овочів та фруктів. Подрібнення матеріалів пришвидшить дозрівання, але не є суворою вимогою. Головне правило безпеки – категорично уникати додавання м'яса, риби, молочних продуктів та жирів, які викликають сморід і приваблюють шкідників. Також не варто кидати в компост кореневище злісних багаторічних бур'янів, наприклад, пирію чи осоту, оскільки вони мають достатньо життєвої сили, щоб прорости знову. Тепер розберемо головний принцип успішного компостування – правильне співвідношення вуглецю та азоту, яке умовно можна пояснити дуже простими словами. Все сухе і коричневе – це вуглець, а все вологе і зелене – це азот. Листя, солома, сіно, тирса, хвоя, папір – це вуглець. Трава, кухонні очистки, гній, свіже бадилля – це азот.
Якщо покласти в мішок занадто багато сухого листя, компост буде перепрівати дуже повільно, роками, бо бактеріям не вистачить азоту для розмноження. А якщо накласти лише самої трави та очистків, маса закисне, перетвориться на слиз і почне смердіти аміаком. Тому критично важливо змішувати ці компоненти, укладаючи їх шарами або перемішуючи руками. Але не потрібно стояти з вагами і вимірювати все до грама. Достатньо дотримуватися простого візуального принципу. Поклали шар сухого матеріалу, додали зверху трохи зеленого і так далі. Щоб значно прискорити процес компостування, особливо у прохолодну осінню пору, бажано додавати біологічні активатори. Тут у нас є кілька чудових варіантів. По-перше, це готові біопрепарати-деструктори, які продаються в кожному садовому магазині. Вони містять концентровані культури корисних бактерій та грибів. Достатньо розвести порошок або рідину у воді згідно з інструкцією і полити шари. По-друге, це звичайна родюча земля з вашого городу або ще краще лісова підстилка, яка є найпростішим і абсолютно безкоштовним способом заквасити компост. Адже в одній жмені такої землі вже живуть мільярди аборигенних мікроорганізмів, які тільки й чекають на роботу. По-третє, якщо у вас залишилося трохи старого, готового компосту з минулого року, обов'язково додайте його як закваску. Також можна використовувати перегній, гній худоби або пташиний послід, але з останнім треба бути обережним і додавати його в мінімальних дозах, бо це дуже концентрований азот. Є ще народний метод – розчин дріжджів з цукром або розчин карбаміду, сечовини, який є потужним джерелом азоту і допомагає розігріти купу. Переходимо безпосередньо до технології укладання матеріалів у мішок, починаючи, як і в будівництві, з фундаменту. На дно мішка бажано покласти шар більш грубих матеріалів – сухе листя, тонкі гілочки, жорсткі стебла бур'янів, солому. Це створить дренаж і структуру, щоб повітря могло проникати знизу. Потім додаємо шар зелені, наприклад, кухонні відходи, трохи трави або м'яке бадилля. І можна злегка ущільнити масу руками, щоб компоненти щільніше прилягали один до одного. Але ні в якому разі не трамбуйте ногами до стану каменя, важливо зберегти рихлість для вільної циркуляції кисню. Далі знову кладемо шар листя, потім знову зелену масу. І так шар за шаром заповнюємо мішок приблизно на дві третини або три чверті об'єму, щоб залишилося місце для зав'язування. У процесі закладання обов'язково потрібно зволожувати кожен сухий шар водою, але не заливати як з відра, а саме рівномірно зволожувати, щоб маса стала вологою, як відтиснута губка. Існує простий тест. Якщо взяти жменю суміші в руку і сильно стиснути, між пальцями має виступити лише кілька крапель води. Якщо вода тече струмком, ви перелили і треба додати сухого листя. Якщо сухо, треба ще долити води.
Якщо ви використовуєте біопрепарат або розчин сечовини, поливайте шари саме цим розчином, а якщо використовуєте землю, просто пересипайте нею кожен шар органіки, ніби солите страву. Кожен шар органіки має бути не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, щоб компоненти добре контактували. Тепер про сам мішок. Його можна залишити відкритим, якщо він стоїть під дахом, але краще злегка зав'язати горловину шпагатом, проте не затягувати наглухо, не герметично, залишивши невеликий отвір для виходу газів. Багато досвідчених садівників роблять інакше: зав'язують мішок, але потім ножем або шилом роблять десять-п'ятнадцять проколів по боках і знизу мішка для додаткової вентиляції та відтоку зайвої рідини. Це надійно страхує від закисання та створення анаеробних умов, які призводять до гниття. Де розташувати наші заповнені мішки? Найкращий варіант – це напівтінь, десь під парканом або під кронами дерев. На яскравому сонці процес піде швидше, але є ризик, що вміст перегріється і пересохне, а бактерії загинуть від зневоднення. Тому південна сторона будинку не найкращий вибір. У глибокій тіні компост дозріватиме довше, але процес буде більш рівномірним і стабільним. Дуже важливо, щоб місце, де стоять мішки, було сухим, щоб вони не стояли в калюжі після дощу і не вбирали зайву вологу знизу. Тому якщо земля сира, підкладіть під мішки старі дошки, цеглу або дерев'яний піддон. Це також забезпечить доступ повітря знизу. Мішки корисно періодично раз на два-три тижні турбувати. Не треба їх висипати, достатньо просто підійти, струснути, перехилити з боку на бік, наче збиваєте подушку, або навіть перевернути догори дном. Це допомагає перемішати шари, зруйнувати зони злипання і наситити масу свіжим киснем, що дає новий поштовх для роботи бактерій. Якщо у вас кілька мішків, їх можна ставити один на інший, періодично міняючи місцями, нижній наверх, верхній вниз. Цей метод дуже гнучкий, і якщо у вас мало матеріалу, ви можете заповнювати мішки поступово, протягом кількох тижнів, просто відкриваючи горловину і додаючи нову порцію листя чи кухонних відходів. Запам'ятайте головні правила успіху. Не трамбуйте занадто щільно. Слідкуйте за вологістю, щоб вона була середньою, і реагуйте на сигнали. Якщо з'явився неприємний гнильний запах, це сигнал СОС, що означає надлишок азоту і вологи, тому терміново відкрийте мішок, перемішайте і додайте сухих матеріалів, тирси або листя. Якщо компост всередині сухий і холодний, процес зупинився, значить, треба полити водою або азотним добривом.
Процес починається практично відразу після закладки. Всередині мішка піднімається температура, стартує активна ферментація. Іноді, якщо притулити руку до мішка, можна відчути тепло, а всередині можуть утворитися крапельки конденсату. Це чудовий знак, що фабрика родючості запрацювала. Буквально за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи ви можете перетворити купу сміття на ефективний біореактор. А повторивши цю процедуру кілька разів, ви створите цілу компостну батарею з мішків різного терміну дозрівання, забезпечивши себе добривом на весь наступний сезон. Після того, як ви зібрали мішки, зволожили їх і додали закваску, починається магія перетворення. Всередині мішка запускається бурхлива життєдіяльність. Органічні рештки атакують армії бактерій, грибів, актиноміцетів та інших невидимих помічників. Вже через добу температура всередині може підскочити до сорока, п'ятдесяти, а іноді й шістдесяти градусів за Цельсієм. Це так звана термофільна фаза. Така висока температура не тільки прискорює розпад тканин рослин, але й виконує функцію санітара, вбиваючи яйця гельмінтів, більшість патогенних бактерій, спори шкідливих грибків і, що дуже важливо, насіння бур'янів, роблячи компост безпечним для подальшого використання. Активна фаза розкладання супроводжується помітним зменшенням об'єму маси. Вона осідає, стає м'якшою, набуває коричневого відтінку. Часто можна побачити білий павутинний наліт. Це міцелій грибів, який активно переробляє найтвердіші частинки – целюлозу та лігнін. І це ознака здорового процесу. Запах із мішка при правильному протіканні процесу має бути приємним. Він нагадує запах вологого осіннього лісу, грибів або прілого листя, але ніяк не помийниці. Якщо ви закладаєте компост восени, то з настанням морозів процес природньо уповільниться або навіть зупиниться. Вміст мішка замерзне. Це не страшно. З приходом весняного тепла бактерії прокинуться і з подвійною енергією продовжать свою роботу. Коли ж компост вважається повністю готовим? Зрілий компост – це темна, майже чорна однорідна маса, розсипчаста, приємна на дотик, яка пахне свіжою землею, в якій неможливо впізнати вихідні компоненти – ні картопляного лушпиння, ні листя. Все перетворилося на єдине ціле. Швидкість дозрівання залежить від багатьох факторів – температури повітря, складу суміші, наявності біопрепаратів. Зазвичай, якщо закласти мішки восени, то до весни ви отримаєте напівзрілий компост, який ідеально підходить для мульчування, а до початку літа вже повноцінний перегній. Але якщо додати ефективні біодеструктори і тримати мішки в теплому приміщенні, процес можна скоротити до двох-трьох місяців.
Чим довше лежить компост, тим якіснішим він стає, перетворюючись на справжній гумус, концентрат життя. Як же використовувати цей скарб на своїй ділянці? Варіантів безліч. Готовий компост можна розсипати по грядках навесні і злегка перемішати з верхнім шаром ґрунту. Це значно покращить його структуру, зробить пухким, вологоємним і поживним. У теплиці компост незамінний для оздоровлення втомленого ґрунту. Його вносять за тиждень-два до висадки розсади, щоб наситити землю корисною біотою. Дуже ефективно додавати жменю компосту безпосередньо в лунку при посадці помідорів, перців, капусти, огірків, кабачків. Це дає потужний старт молодим рослинам. Напівзрілий компост, де ще вгадуються залишки листя, можна використовувати як поживну мульчу, розкладаючи його навколо кущів смородини, малини, під плодовими деревами. Це збереже вологу в ґрунті, придушить ріст бур'янів і стане кормом для дощових черв'яків, які затягнуть органіку глибше. Просіяний через сітку зрілий компост – це ідеальний компонент для приготування розсадних ґрунтосумішей. Змішайте його з торфом, піском та городньою землею, і ваша розсада буде міцною та здоровою. Особливо цінний компост для власників важких глинистих ґрунтів, бо він розпушує глину, робить її дихаючою, а на піщаних ґрунтах він навпаки допомагає утримувати вологу і поживні речовини, які зазвичай швидко вимиваються. Найпрекрасніше в цьому методі те, що він дозволяє створити на вашій ділянці замкнуту екосистему, де немає поняття сміття, є лише ресурс. Все, що виросла земля, повертається до неї, збагачуючи і живлячи для нових врожаїв. Тому моя вам порада – не обмежуйтеся одним разом, зробіть компостування в мішках своєю корисною звичкою, заведіть правило – кожну осінь заготовляти кілька десятків таких мішків, і вже через рік ви помітите, як зміниться ваша земля, як вона стане м'якшою, жирнішою, як збільшиться врожає і як вдячно відгукнуться ваші рослини на таку турботу. Експериментуйте зі складом, додавайте подрібнену яєчну шкаралупу для розкислення, трохи деревної золи, паперові лотки від яєць, дрібний картон. Все це піде на користь. Цей метод доступний кожному, незалежно від розміру ділянки, віку чи фізичної сили. Він не вимагає витрат, але дає колосальну віддачу. Тож, друзі, давайте разом відмовимося від шкідливої звички палити листя, перестанемо труїти себе і сусідів димом, а натомість перетворимо осіннє золото на родючість наших садів. Адже це так просто, мудро і по-хазяйськи. Бажаю вам натхнення, легкого завершення сезону та щедрих врожаїв на вашій з любов'ю доглянутій землі.